Зараз ми розглянемо, як розмістити презентацію на блозі. Презентацію можна розмістити посиланням, так як ми робили в попередньому ролику. Наприклад, посилання на презентацію у нас відкривається ось таким чином презентація. І другий спосіб, <clears throat> ви вже бачили у нас на блозі, що презентація розміщена ось таким чином, де ми можемо ось так переглядати наші слайди. І зараз я покажу, як показати, як розмістити презентацію в ось такому вигляді. <clears throat> Для цього заходимо на диск Google. У мене вже є презентація в Google. Надаємо спільний доступ. Права кнопочка, спільний доступ, надати доступ. Вибираємо, кому ми будемо надавати. Ми можемо надати доступ через електронну пошту тільки вибраним користувачам, а можемо надати всім користувачам доступ. Надаємо всім користувачам і вибираємо тут, можуть переглядати. І натискаємо «Готово». Зараз ми не копіюємо вже посилання. Натискаємо «Готово». У мене вже тут відображено, що презентація має спільний доступ. Відкриваємо презентацію. Презентація завантажується. Вибираємо файл, «Опублікувати в інтернеті». Натискаємо кнопочку «Вставити». Вибираємо розмір слайду. Можемо вибрати малий, середній, великий або спеціальний. Як правило, або малий, або середній. Залежно від того, яке у вас оформлення, який дизайн вашого блогу. Про дизайн ми будемо говорити пізніше. Задаємо, якщо хочемо, автоматичний перехід між слайдами. Через скільки секунд будуть слайди переміщуватися один за іншим. Ще можна задати, щоб презентація показувалася зразу, ішов показ слайдів зразу після завантаження програвача. І ще одна така функція, щоб показ слайдів знову запустився після закінчення останнього слайду. І тоді натискаємо кнопку «Опублікувати». Нас питає, чи опублікувати, ми підтверджуємо, натискаємо ОК.
Після того у нас з'явився код, або ще кажуть фрейм, який ми маємо вставити в наше повідомлення на блозі. Тобто виділяємо оцей код. Якщо ви виділяєте вручну, то уважно подивіться, чи ви всі символи виділили. От, копіюємо їх, відкриваємо наш, відкриваємо наш блог, відкриваємо наше повідомлення або створюємо нове повідомлення. <clears throat> Я відредагую зараз. І нам потрібно вставити, нам потрібно ось після останнього документу, нам потрібно вставити цей код. Але е, цей код нам треба натискати кнопочку H T M L. Як ви бачите, тут самі коди, ви тут не зовсім розбираєтеся. Вертаємося назад. Кнопочка «Написати». Тобто, поки ми ще не включили H T M L, ми собі в тому місці, де ми хочемо поставити презентацію, пишемо, наприклад, якісь цифри, щоб ми могли потім бачити. І тоді переключаємося на H T M L, натискаємо H T M L. І ми бачимо, де в нас ті цифри є, ми їх виділяємо і замість них вставляємо наш код. Переключаємося на кнопочку «Написати», і ми вже бачимо, як наша презентація відображена. Як бачите, в мене вона трохи завелика. Ми можемо її відредагувати. Вертаємося ще раз на H T M L. Дивимося, де ми вставили наш код. І дивимося, де в нас є розміри. Ось, ось оце в нас одне число і оце в нас друге число. Зменшуємо їх. Оце число зменшуємо на, наприклад, шістсот, а тут нехай буде чотириста п'ятдесят. Ще раз натискаємо «Написати», щоб переглянути, <clears throat> як виглядає наша презентація. Тобто краще вибирати, наприклад, малий розмір, коли попередньо, коли ви робите, задаєте розміри презентації, от, щоб потім <clears throat> не змінювати самостійно. Або тоді дуже уважно дивіться, де саме треба змінити. І кнопочка «Оновити».
Натискаємо «Переглянути блог» і бачимо нашу презентацію. Бачите, вона все одно ще чуть-чуть вилізла чуть далі. Значить, ширину нам ще можна збільшити, зменшити. Знову можна собі відредагувати. Я зараз не буду. От, але коли ви розміщаєте, то вам треба от кілька разів часом, щоб відредагувати, відкоригувати собі розмір.